Вітаю вас! В ефірі програма «Документ плюс» на 1+1 Інтернешнл. З вами Лариса Денисенко. Сьогодні ми будемо говорити про підпілля в часи Другої світової війни на території України, передовсім на території Ворзеля. І знаєте, коли я була малою, для мене надзвичайно впливовим були долі дітей-піонерів-героїв і просто дітей-героїв в часи Великої Вітчизняної війни. Я навіть доходила до того, що намагалася виховувати в себе героїзм і такий твердий характер, доходячи до того, що я заганяла голки собі під нігті, щоб зрозуміти, чи витримаю я катування. Коли я зрозуміла, що я не витримала цього катування, бо це надзвичайно боляче, я прошу вас не слідувати моєму прикладу, то я намагалася в 9 років вигадати якийсь спосіб самогубства у в'язниці, щоб не зрадити своїх товаришів. Настільки на 9-річну дитину був сильний вплив від дітей піонерів-героїв, від цієї літератури, яку я дуже любила споживати, бо тема героїзму завжди була для мене цікавою. Як це зараз розповідати сучасним дітям, які доволі мало знають про Другу світову війну, і дуже багато є речей двомірних, тримірних, дуже, дуже мало насправді фактів, в яких ми можемо, батьки, бути переконаними. А навіть беручи такий суто літературний приклад і історичний приклад Молодої гвардії, ми бачимо, що як завгодно можна це трактувати, навіть ставити на цю тему мюзикл, як нещодавно це було зроблено. І сьогодні про тему підпілля, як вона буде цікава нашим сучасникам, як про це і чи варто про це говорити дітям, і про долі дітей-героїв, дійсно, які були героями. Ми будемо сьогодні говорити. Я вітаю в студії краєвознавців, режисера Світлану Соколенко і так само письменника, автора, співавтора книжки «Ворзельське підпілля» Олександра Соколенка. Я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, взагалі, як ви прийшли до цієї теми і чи була якась пересторога цим займатися, щоб це не було перекручено? Як це буде сприйматися сучасниками? Бо тема війни зараз, ну, на жаль, вона стала темою спекуляцій дуже часто.
Ви знаєте, не зразу ми дійшли до такого висновку, що треба звернути увагу на ось цю тему. Але коли я працював над серією книжок попередньо з історії селищ, ну, от селищ Приірпіння, то да, так потрапляло до рук досить багато матеріалу, який стосувався великого періоду Великої Вітчизняної війни. І там я з подивом звернув свою увагу на те, що, виявляється, у цих краях діяли досить такі сильні підпільницькі і партизанські групи. Особливо зацікавило підпілля, тому що, ну, партизани, вони знаходяться десь у лісі, і так у них свій побут там налагоджений вже якимось чином і так далі. А ось підпільники знаходяться весь час у постійному контакті з ворогом. Вони весь час знаходяться, значить, от в цій такій напруженій стресовій ситуації. Мене це зацікавило. Значить, тоді виникла така думка, що, можливо, треба якось дослідити це питання, вияснити, ну, чим же ці люди такі, вони, ну, також вони відрізняються, наприклад, від наших сучасних людей. Це мене зацікавило. До такої ж думки паралельно зі мною дійшов ось наш другий співавтор книги Мельничук, Юрій Леонідович Мельничук. У нього трошки інакше. Він займався, значить, пошуковою діяльністю. Він був директором школи на той час у селі Михайлівка-Рубежівка, це поряд із Ворзелем. Значить, він з учнями щороку вони ходили по місцях, де колись у цій місцині були бойові дії і так далі. Вони там знайшли дуже багато, відновили імен загиблих воїнів. І ось він, коли спілкувався з ветеранами під час цих походів, які залишилися, значить, живі і ще пам'ятають, то він теж дійшов до висновку, що тут діяли якісь народні бойові підпільницькі групи. А потім ми з ним зустрілися вже разом, коли, значить, я працював над книжкою про історію села Михайлівка-Рубежівка. У нас з ним було ряд зустрічей, ми ділилися думками і поступово, значить, дійшли до того, що все-таки ця тема дуже виходить, що вона актуальна.
Пане Олександр, а ніхто не використовував це як сюжет в художній літературі до того?
Наскільки я знаю, ні, але, значить, були у деяких книжках було згадано про це. Була видана книжка мемуарів Якова Мефодійовича Кузнеця, це керівник одного з партизанських загонів, які діяли у Приірпінні. Значить, вийшло дві його книжки, його мемуари, і там розповідалися деякі відомості про те, як діяло підпілля саме у Ворзелі, ну і в інших місцях. Я просто хочу сказати, що не тільки у Ворзелі, а й у Бучі, в Ірпіні, у Горенці, у селі Козинцях були свої підпільні групи. І ще хочу зауважити, що ці підпільні групи, от насамперед у Ворзелі, вони були, вся була сильно розгалуджена. Вона складалася з кількох усередині, у своїй середині ще із кількох груп. От, наприклад, була партійна група, партизанська група, комсомольська група, молодіжна і бойова. Це озброєні підпільники. Ті були не озброєні. А бойова група – це були підпільники, які були озброєні, вони виконували диверсійні завдання і
А хто займався саме цим поділом? Це якось стихійно, чи були такі схеми, де розписано, хто чим займається по всіх підпіллях нашої країни тоді окупованої?
От тут, на мій погляд, якраз є найбільш цікава річ, яка от мене, наприклад, це свого того, коли я вже цією темою почав займатися, це мене, чесно кажучи, вразило. Чому? Тому що виявилося, що, значить, почали боротьбу з окупантами, ну от прийшли окупанти 6 листопада 41-го року, наступного дня вони вже тут. Значить, відразу, буквально з перших днів, почали з ними боротися, от я розповім. Люди абсолютно прості, ніякого керівництва не було. Тому що взагалі на початку війни керівництво радянської армії навіть і не думало про те, що треба організовувати партизанський рух. Це вже потім, коли він почав потроху організовувати, тоді це вже все взяли до рук. От. А це були суто народний рух. І у Ворзелі цей рух почали, ну це взагалі просто це унікально. Діти 13-14 років, школярі, вчорашні школярі. Першим із них це був Віктор Нацевич. На жаль, от до сьогоднішнього дня його ім'я було абсолютно повністю невідоме.
Невідомо.
Невідомо.
Ну так часто буває, що чомусь із деяких імен роблять культ, деякі потім, можливо, десь хтось про них дізнається. От принаймні я набагато більше була обізнана з долею Валі Котіка, ніж з долею Валі Філіповської. Тієї самої, а ви зняли стрічку, яка зветься «Партизанка Валя Філіповська». Скажіть, будь ласка, Світлано, як взагалі ви прийшли знову ж таки до цієї теми? Що спочатку вас, можливо, зацікавило, а потім ви поглибилися в долю цієї жінки? А що було найскладніше, можливо, коли ви починали свою роботу?
Ну, до речі, ми познайомилися з нею під час створення книжки про Ворзель, коли мій чоловік збирав матеріали, спогади. Ми познайомилися з нею, і дійсно мене дуже вразило.
А скільки їй на той час було років?
На той час їй було до 80.
За 70 десь.
Да, за 70. Ну, коли ми познайомилися, то взагалі в мене одразу виникло бажання створити стрічку про неї. По-перше, тому що не кожного дня зустрічаєш партизанів. По-друге, це дитина, яка була партизанкою. І по-третє, дійсно її знайомство з Валентином Котиком. І коли я показала цей фільм одному з своїх знайомих, він сказав таку річ: за що цій людині дісталося стільки лиха і болю. І тому, можливо, перш за все, ця стрічка була...
Відчула цей біль на собі просто?
Так, я відчула цей біль, і я хотіла, щоб глядач подивився і, можливо, дійсно замислився, за що дійсно тим дітям, які воювали, які загинули, можливо, ті, хто вижив і залишилися їх ім'я забутими, невідомими, за що дійсно цим людям Стільки в їх житті дісталося болю.
Я думаю, що зараз ми якраз покажемо уривок зі стрічки Світлани «Партизанка Валентина Філіповська», а потім ми продовжимо розмову про її нелегку долю.
После всего пережитого Валентина продолжала выполнять порученные задания. Да и куда ей было деваться? Мама в отряде, а старший брат пропал без вести.
И только придешь, только ляжешь спать, хоть на полчасика. «Белка, вставай, командир вызывает». И опять на погоню куда-то гонит. Что-то отнести, что-то передавать, что-то разносить. Ну, все время. Да я уж было такой минуты, что завидовала, кто умирает. Думаю, вот ему хорошо, он себе спит, никто его не трогает. Он спит сколько хочет, а мне надо встать бежать. Трудно было в отношении сна. Спать сильно хотелось. То другой раз вот идешь куда-нибудь, и остается часа 3-4 ночи. А немцы ж ходят кругом, а в борзы не разрешали заходить. Так я на кладбище убежу. Я там между могилок лягу, вот то пару часов посплю. И вот другой раз куда-то перетаскивает наш госпиталь, ну, раненых на лошадях, на телеге. Так идешь за телегой, возьмешься и спишь. Тоже немножко поспишь, но это разве сон? Идти и спать. Это не сон, а так бы лечь, вытянуть ноги и поспать.
Світлана, я дуже хотіла би, щоб ви сказали кілька слів про, власне кажучи, долю самої Валентини, чим вона от зараз, вона дуже, на неї дивишся в кадрі, вона вражає якоюсь безпосередністю, дитячістю, можливо, яка зберіглася, її зараз вже немає серед нас, але на той час вона зберіглася в ній. А яка вона була дитиною, яка вона була, коли ви розмовляли з нею?
Ну, по-перше, дійсно, як ви кажете, коли я з нею розмовляла, мені здавалося, що я розмовляю з дитиною ще з тією, яка була там на війні. Вона була дуже відвертою, дуже такою люблячою життя. І, до речі, про що ми перед цим говорили, що коли я сприйняла її біль, і та ситуація, коли вона вже на старість знайшла розбитий пам'ятник Валентина Котика, який нагадував їй про ті самі світлі спогади її життя, дитинства були, то дійсно я цю біль сприйняла не як її особисту біль, а як взагалі, можливо, проблему нашого суспільства і біль нашого суспільства. Тому що був втрачений не тільки пам'ятник, який, ну, це груда каміння розбита і викинута в ліс, а це взагалі, мені здається, була втрачена Та цінність, яку мали ті люди, які пройшли війну, ті діти.
Вона ж просто його не сприймала як пам'ятник, це для неї було щось інше.
Так, за цим стояло життя, стояла дружба, відвертість, мрія про те, що закінчиться війна. І за цим стояли ті людські цінності, які мали ці люди, які пройшли війну. Тому мені здається, що було втрачено той патріотизм, та відвертість, то відверте відношення до життя. Вибачте, я хвилююся зараз.
Я розумію, а ви знаєте, вона, на ваш погляд, от до Олександра теж питання, ви теж дивилися стрічку і писали, власне кажучи, про Валентину в книжці. Як ви думаєте, тоді вона зовсім була дитиною. Що її спонукало стати на захист тих самих цінностей, про які говорила Світлана? Що може бути стимулом в дитини, яка, власне кажучи, навіть не знає, що воно таке життя? А щоб для того, щоб усвідомлювати, я так думаю, що пожертву своїм власним життям.
Ви знаєте, це зараз, наприклад, навіть важко собі уяснити, як це дійсно така маленька дитина, 11 років, і робила такі речі.
Це зовсім дитя.
Вона, значить, підривала мости, це було, її хапали німці, її ставили на розстріл, але, значить, партизани визволили. Інша дівчинка, яка з нею була в цей час, значить, вмерла від розриву серця на місці. Тобто через таке пройшла. Чому це вони робили взагалі? Оці люди, це люди, які вибороли нам перемогу. Ми живі завдяки їм. Чому це вони робили? І я, ви знаєте, скажу вам так, що коли з ними зустрічаєшся, отоді потроху, потроху якось починає доходити, що це зовсім інші люди. Вони, я думаю так, що вони не такі трохи, як ми зараз. У них було щось, ви розумієте, таке, для них перше було, це батьківщина.
А це пов'язано, на ваш погляд, з ідеологією чи з якимось іншим вихованням? От я хочу зрозуміти, тобто це виховувалося штучно, а цей патріотизм наборювався.
Можливо,
Взагалі-то, коли дитина приймає участь в війні, це ненормально, це неправильно.
Ні, взагалі, мені здається, моя думка, що це не було виховано і нав'язано. Це було, мені здається, потреба.
Це потреба, от настільки така потреба.
Тому що Валентина, вона була з досить інтелігентної сім'ї, вони переїхали з Санкт-Петербургу на Україну, жили, і коли її старший брат і мама вже були зв'язані з підпіллям, то вдома вони розмовляли французькою мовою. Вони володіли цією мовою, і Валентина тоді ще її не знала мови, і вони між собою спілкувалися, щоб вона не дізналася, про що вони говорять, щоб, можливо, дитина десь щось там не виказала іншим.
А як її мама сприймала те, що вона теж бере участь у роботі підпілля?
А її мама була пов'язана з партизанами, вона була з нею в отряді.
Я розумію, тобто мама пов'язана з партизанами, вона, тобто, усвідомлює весь спектр небезпеки. Як вона сприйняла те, що її дівчинка з такими зворушливими тонкими кісками, 11-річна, Теж прийме в цьому участь і буде активною. Вона дійсно дуже багато чого робила, а не тільки пасивно приймала участь. Як от дійсно жінка, мати, як вона сприймала те, що власна дитина задіяна в тому всьому?
Ну, мені здається, це вже була її жертва, мабуть, така. Ну, але все ж таки не ідеологічне таке в них було бажання, щоб не за якісь там винагороди. Мені здається, що дійсно, як от Валентина в фільмі каже, що у нас була родина, це було щось таке духовне, мабуть, таке прийняття рішення, тому що вони були віруючими людьми.
Вона була піонеркою.
Вони захищали. Вона не була піонеркою, до речі, Валентина, тому їй не треба було там вислужитись. Тому ще в фільмі говориться про те, що коли її прийняли в комсомол і дізналися про те, що вона ходить до церкви і слухає там хор, вона теж в сім'ї отримала таке освіту, там дуже любили музику, вона дуже любила теж музику, і вона казала, що вона могла тільки лише в церкві послухати безкоштовно, ну, гарний спів Та гарну музику.
Гарну музику.
І коли дізналися, то їй сказали або церква, або комсомол, і вона поклала свій квіток, віддала. Тоді теж така ситуація була, коли вона відмовилась від нагороди, яку Ковпак мав її вручити, коли вона дізналася, що таку ж нагороду може зрадниця отримати. Тобто мені здається, що це не було ідеологією, не було чимось таким заради якихось там винагород штучних.
А ви говорили про відчуття людини, яка